Вітаю, друзі! Сьогодні вам хочу розказати про замовлення телефонів з дефектами з eBay. <clears throat> Ці телефони значно дешевше коштують там, і я їх значно дешевше продаю тут. Ці телефони <clears throat> працюють належним чином, в них немає ніяких збоїв, єдине, в них є дефекти по екрану. Це телефони можуть бути з вигоранням, з ось такими, як ви бачите, лініями і з ось такими <clears throat> чорними крапками на екрані. Такі телефони з лініями, ну, давайте поговоримо за них. Я б не дуже радив купляти, бо буває ці лінії, коли вони є, вони впливають, е, скажімо так, екран вже е, може не працювати належним чином. Тобто ви будете притискати, вони будуть там зникати. Е, може також, бачите, от, вимикатися екран. Тобто я б такі телефони не радив. Хоча я беру, от в мене другий телефон, я користуюсь таким. Все працює. Тепер давайте поговоримо про такі телефони з такими от крапками, от як цей посеред екрану, або от є шість Pro Pixel. Ось дивіться тут. Тут взагалі чорненька цятка в куті екрану, яка взагалі не впливає. Тобто ось такі телефони, ось такі телефони, хто, скажімо, не має грошей на телефон без дефектів, ось такі телефони би я би вам радив брати. Я сам такими користуюсь. Наприклад, Pixel шість Pro, да, телефон, який за своїми характеристиками на рівні тринадцятого тринадцятого Pro iPhone, да, він з таким дефектом, ну, я його продаю в районі шести тисяч гривень. Ви можете подивитися, ну, шість, там шість сто, в залежності який дефект, шість, шість сто, шість двісті, шість триста, там, до шість п'ятсот. Да. Ви можете подивитись без дефекта, скільки цей телефон у нас коштує. Всьому іншому він все, все в нього працює, всі функції працюють, ця крапка не мішає користуванню. Якщо взяти цей телефон, так, тут крапка вже більша, да, декому вона може мішати, скажімо так. Але якщо, наприклад, взяти от повсякденні функції, якими ми користуємося, беремо той самий браузер, так, о, да, трошки закриває це місце, де ми вводимо якісь пошукові дані, але ми майже весь час користуємося оцею частиною екрану. Тут, от бачите, текст тут, все тут, так? Якщо навіть взяти Інстаграм, да, дивитися фотографії, теж, от, відкривається фотографія і воно не закриває. Тобто, в принципі, користуванню такі дефекти не будуть мішати.
А телефони коштують значно дешевше. Ми такі телефони замовляємо в США. Я до цього відео нижче прикріплю посилання, в кого ми їх замовляємо. Ви можете також, якщо ви вмієте замовляти, замовити в них, а можете написати мені в коментарі, да, якщо ви бажаєте, щоб я вам замовив, перевірив його і відправив. Комплектуємо ті телефони, які ми продаємо, ось такими прозорими чехлами, бо вони звідти йдуть без чехлів. Тобто класний, простий, самий простий силиконовий чехол. Ну, ви такі чехли можете взагалі собі заказати на AliExpress будь-які, і дорожчі, і дешевші. Це самі прості, прозорі силіконові чехли. Тому, якщо вас цікавить така техніка чи будь-яка інша, будь ласка, пишіть в коментарі, що саме вас цікавить, ми зробимо огляди, зможемо вам замовити її, перевірити і відправити вам. Дякую за увагу, всім мирного неба!